«Екомаркет» разом із громадською організацією «Доступна UA» працюють над безбар'єрністю супермаркетів в столиці напередодні дня людей з інвалідністю. Вони ініціювали тренінги своїм співробітникам та перевірили простір магазину. Почали з психології та стереотипів щодо людей з інвалідністю. Завжди треба бачити перед собою людину і з повагою відноситись так само, як до всіх. Це Наталія, заступник керівника громадської організації, яка бореться за трансформації в місті, аби людям з інвалідністю було зручніше пересуватися та вести активний спосіб життя. Добре, розуміється на тому, як треба облаштувати простір та надати допомогу тому, хто її потребує. Адже сама має родича з інвалідністю. Перше запитати, чи потрібна допомога. Якщо ні, ми наполягаємо друге уважно слухати після спілкування з працівниками йдемо на перевірку простору магазина на зручність та доступність для всіх. Простір всередині зручний. Ширина проходів вільна для того, щоб люди на кріслах колісних або з іншими порушеннями могли вільно пересуватися. Так як у вас є фудпорт, це по перше дуже зручно для всіх, не тільки для людей з інвалідністю. Є де підзарядити свій гаджет, і це на комфортній висоті. Тобто, людина навіть на кріслі колісному або низького зроста зможе скористати. І підзарядитись на рівні з усіма. Експертка каже, що мікрохвальова піч розташована на вірній висоті. Однак людині в інвалідному візку за столиками може бути незручно. Тут має бути глибина приблизно 48 см. Тобто, насправді нам не вистачає не так багато. Це можуть бути столики насправді на чотирьох ніжках, і це можуть бути не всі такі столики, їх може бути всього лише декілька. Далі міряємо проходи між рядами. Вони мають бути не менше, ніж півтора метра. Тут два-десять. 10 приблизно, ну мінімум два точно є, і це зручно. Тут навіть крісла в придвобічному пересуванні теж помістяться, і буде зручно. Окрема експерта відзначила зручність та інклюзивність входу до екомаркету. Я хочу вас похвалити за автоматичні розсувні двері, і так само, навіть тамбур він є більш ніж доступним і більш ніж зручний. Співробітники екомаркету дякують за надані поради. Дуже сподобався тренінг. Будемо використовувати це в житті і в роботі, просто щоб кожна людина розуміла, що вона можна допомогти. Президентка компанії Екомаркет Інна Мірошниченко теж задоволена змінами у магазині, адже її бізнес має бути доступним для всіх. Плануємо підписати договір з організацією «Доступна UA» для того, щоб вони зробили наші практики більш правильними і зробили нові внесення для нас. Багато наших захисників і захисниць отримали серйозні. Поранення, ми вважаємо, що усі маємо зробити так, щоб міста для них були комфортні та доступні. Безбар'єрність це не лише про людей з інвалідністю. Це на сьогоднішній день про всіх нас, про матірів з візочками, про пенсіонерів. Це про рівність. Без рівності ніколи не буде справжньої свободи. У Екомаркет зазначили, що це лише перші кроки в цьому напрямі. Компанія надалі працюватиме над тим, щоб їхні магазини були доступними кожному.